Мої вітання глядачам каналу НТК. Ви вже знаєте, що на нашому каналі стартував сезон розіграшів несподіванок. І я сподіваюся, що ми з вами будемо грати, вигравати. І тепер ви маєте нагоду отримати подарунки та грошові призи. А підготувала для вас таку несподіванку газета «Коломийська правда». Саме тому наша програма називається «Правдивий розіграш». Це ваш шанс стати багатшим лише за одну мить. Не втрачайте його, грайте та вигравайте. Ми зробимо ваше життя ще приємнішим. Ми – це газета «Коломийська правда», магазин «Перлина» та телеканал НТК. Отож, минуло вже більше як місяць, коли правдивий розіграш стартував. І хоча всім добре відомо, як люди відставляться до проведення подібних процедур, ми гарантуємо, у нас все чесно. Запорукою цього є те, що ніхто з організаторів проекту не знає комбінацію цифр, які сьогодні будуть відкриті для учасників нашого з вами розіграшу. Але спочатку хочу вас познайомити з правилами правдивого розіграшу. От у мене в руках газета «Коломийська правда», це свіжий номер. Зверніть увагу. Саме в ній надрукований купон, з яким ви маєте нагоду стати трохи багатшим. Вам потрібно заповнити лише комбінацію з 5 цифр. Головний редактор газети Віктор Фітьо щосереди приноситиме мені в студію кілька телефонних карток поповнення. Ми виберемо одну з них, зітремо захисний штрих-код і оголосимо комбінацію останніх 5 його цифр. Той, хто переможе, отримає обов'язково приз. І найголовніше, хто вгадає комбінацію двох останніх цифр, той отримує картку поповнення від газети «Коломийська правда». Хто вгадає 3 цифри, отримає 500 гривень, 4 цифри – 1000 гривень. І нарешті, хто вгадає комбінацію з 5 останніх цифр штрих-коду, стане володарем, як це було на початку, 5 тисяч гривень, але ні. Я хочу сказати, насправді ні. Після кількох розіграшів джекпот нашої програми вже є 10 тисяч гривень. Ну а ще ви можете скинути смс за номером телефону, який зараз бачите на своїх екранах, а також спробувати виграти наші призи. Вам навіть не треба нікуди ходити. Лише запишіть комбінацію з 5 останніх цифр. Надішліть до нас, а далі фортуна може бути прихильною до вас, ну, навіть сьогодні. Так що грайте з нами і вигравайте. І це не жарт, це правдивий розіграш. А за мить в студії з'явиться головний редактор, про якого я вже говорив, Віктор Фітьо, з черговими картками-поповненнями. Ми з вами дізнаємося комбінацію останніх 5 цифр штрих-коду, яка може принести вам 10 тисяч гривень. Зачекайте, не перемикайте телевізора, грайте з нами, це правдивий розіграш, це ваш шанс стати багатшим перед Новим роком.
<laughs> Ну що ж, як я і обіцяв, чудеса трапляються. Віктор появився в студії. Вікторе, привіт!
Привіт.
Минулого разу ти мені розповідав про те, що до вас приносять картки, присилають купони з інших районів. Чи збільшується географія нашого розіграшу?
Ну так, вже до тих районів, які були минулого разу, ще долучилася Косівщина, але цього разу дуже багато прийшло смс, їх понад 1000. Очевидно, що коломияни йдуть в дух з часом і довіряють більше технічним засобам передачі інформації, так?
Скажи, будь ласка, от ти своїм знайомим що радиш? СМС-ки надсилати чи все-таки купони?
Ну, я людина консервативна і довіряю більше купонам, хоча раджу і смс-ки.
А консервативна, тому що ти кажеш, що от то, що написано пером, не можна вирубати сокирою?
Як то кажуть, рукописи не горять.
А, згідний з тобою, згідний. Давай так, ти приніс картки?
Так.
Покажи. Давай, я виберу одну.
Прошу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Ось оцю. Будь ласка. Ось оцю, Вікторе. Будь ласка. Ну що ж, увага! Увага, шановні наші телеглядачі. Зараз Віктор зітре дві останні цифри. Комбінацію з двох останніх цифр, а це означає, що вже зараз ви зможете виграти картку поповнення. Картку поповнення від газети «Коломийська правда». І пам'ятаю, Віктор останнім часом розказує нам, як він вчився в школі. Останні цифри чомусь завжди були 2, 3, 1, 2, 3, 1. Ну так вчаться, потім стають кандидатами наук.
Ну, сьогодні видно урок фізкультури, тому що цифра 5.
Ха-ха, цифра 5, 5 та 7. Щасливі цифри 5 та 7. Це картка поповнення. 5 та 7. Побачили, побачили всі. Вікторе, ти не боїшся затерти ще дві?
Та ні, я для цього сюди і прийшов.
Давай, ще дві, ще дві. А, цього разу я зрозумів, що в тебе так все. Я відкрив один секрет. Він завжди стирав отой штрих-код 5 копійками, цього разу 50. Тому цифри такі, знаєте, стають щасливі і кращі. Чи далі до твої оцінки шкільні?
Ну, це далі пішли оцінки.
А далі... Ого! Ого! Навіть таких оцінок в школі нема. 2 нулі. 0057. 0057. Будь ласка. 0057 – це 1000 гривень, якщо хтось вгадав таку комбінацію. І останню. Останню цифру я попрошу тебе зараз стерти, щоб ми дізналися, чи є сьогодні в студії людина, яка виграла Ах, 10 тисяч, боже ти мій! 10 тисяч гривень! Ах, 10 тисяч гривень, 10 тисяч. Показуємо?
Думаю, що так.
Чи не показуємо?
Та думаю, що показує.
Чи може по 5 тисяч і поїхали відпочивати?
І додому не йдемо.
Да? Ну що ж, увага, шановні коломияни і ті люди, які зараз дивляться телеканал НТК. 0057 це вже було, а тепер остання цифра 6. 6, 0, 0, 57. 6, 0, 0, 57. Це 10 тисяч гривень. Якщо сьогодні ніхто не виграє, значить наш джекпот збільшиться, правда? Тобі не шкода, от ти головний редактор, в тебе є колектив, їм треба давати зарплату, їх треба бавити, десь возити. Тобі не шкода 10 тисяч віддати?
Ну, десь там, можливо, трохи і шкода, ну, але гра є гра.
Тобто 10 тисяч хто виграє, той виграє.
Так.
І ти про це не жалкуєш абсолютно.
Ну, напевно, що ні.
Ну що ж, я хочу сказати вам одне. 60057. 60057. Є сподівання, що за мить ми дізнаємося, чи хтось виграв у нас сьогодні картку поповнення. 500 гривень, 1000 гривень чи 10 тисяч гривень, але це буде за мить. Залишайтеся з нами. За мить побачимося в студії. Що ж, як працюють гарно наші техніки. А нам кажуть, що вже у нас є переможці, і їх двоє на сьогодні. 60057, 60057. Шановні пане Тульський Ігор Михайлович та пане Полюк Віктор Михайлович, ну ви ж практично вгадали. 57 ви вгадали. І ви маєте картки поповнення. І ви маєте картки поповнення від газети «Коломийської правди». Отож, перший у нас був Тульський Ігор Михайлович, а далі Полюк Віктор Михайлович. 26 957 та 49 157. Дві картки поповнення виграно і виграно від газети «Коломийська правда». Я сподіваюся, що виграшів буде багато, багато і дуже-дуже-дуже багато. Ми з вами за мить побачимося і продовжимо грати. Ну що, як вам призи? Не знаю, як вам, а мені сподобалося.
Ну, але, на жаль, виграти я їх не зможу. Не зможу так, як і працівники газети «Коломийська правда» чи творчий колектив нашого каналу. Тому що ми всі працюємо над цією програмою. І ми не можемо брати, шкода, що не можемо брати участь у розіграші. Наразі ми познайомили вас із правилами розіграшу, однак власник газети Володимир Довганюк вирішив, що ви будете отримувати не лише грошові призи, ви ще можете виграти подарунки, зателефонувавши до нас в студію. Ми бачимо з вами прикраси від магазину ювелірного «Перлина» і бачимо аж цілих 8 чорних скриньок. А тут є чимала сума грошей, тут є великі несподіванки, тут є маленькі розчарування, ну але це гра. Гра і ще раз гра. Отож, якщо ви хочете зателефонувати до нас за номером 3830 і виграти прикрасу, ви повинні вгадати її ціну. Якщо ви хочете зіграти зі мною у чорні скриньки, ви повинні відповісти на одне з моїх питань, а вже потім вибрати скриньку. Ну і я буду з вами торгуватися, буду старатися викупити у вас цю скриньку, щоб ви або щось виграли, або щось втратили. І я хочу, щоб ви обов'язково втратили. Отож, телефонуйте уже. Пам'ятайте, 38 30, код Коломиї 034 33. Ми чекаємо на ваші дзвінки уже. Добрий вечір!
Вечір добрий, пане Богдане.
О, приємно, що ви мене знаєте. Як вас звати?
Звати Тетяна.
Як ще раз?
Тетяна.
Тетяна. Тетянко, ви телефонували до нас уже?
Того разу не вгадала комплект кульчиків.
Ай-яй-яй-яй-яй. Тетяночко, що ви хочете виграти зараз? Прикрасу чи зіграємо з вами в чорну скриньку?
Ні, я бажаю зіграти скриньки.
У чорну скриньку тоді я скажу вам одне. У вас є останній номер газети «Коломийська правда»?
Є.
Ви маєте його зараз біля себе?
Маю.
У вас є 10 секунд. Я відкриваю його зараз і питаюся. Скажіть мені, будь ласка, а хто написав статтю «Нові правила для спрощенців»? У вас є 10 секунд. Я бачу, як ви там зашаруділи, шукаєте, шукаєте. Нові правила для спрощенців?
Шукаю. Михайло Комісарчук.
І хто він?
Директор аудиторської фірми «Аудит і допомога», депутат Коломийської міської ради.
Я дякую. Вичерпна відповідь, 50 гривень ваші.
Встигла.
Ха-ха. Здорово?
Так.
Здорово, 50 гривень наші. Ваші. Тепер дивіться, у мене є 8 скриньок. Я чесно не знаю, у якій скриньці що де є. Знаю, що в одній є чимала сума грошей. Але в якій не знаю 100%.
Чимала це, наприклад, яка?
Яка?
Чимала це яка?
А, чимала. Отак мені сказали, кажуть, чимала.
Ну давайте, я не знаю, давайте тоді, може, скринька номер 6.
Скринька номер 6. Це тому, що вона на п'єдесталі?
Та ні, постійно всі кажуть, що 6 це нещасливе число.
А я можу з вашого дозволу подивитися в цю скриньку?
Попробуй сьогодні. Аж будь ласка.
Будь ласка, так?
Ку-ку. <laughs>
Угу. Ого. Ага. 100 гривень даю за цю скриньку.
Ні, хочу скриньку.
200.
Тоже скринька.
205.
Ні, давайте мені 1000, ми розходимося. Ні ваш, ні наш. <laughs>
207,50. Це моя крайня ціна.
Яка?
207,50.
Ні, ні.
Ви забираєте 207,50?
Ні, я забираю скриньку.
Забираєте скриньку?
Так.
Добре, 209 гривень 50 копійок.
Як ви казали, цього разу. Ні, як буде батарейка, то нехай буде батарейка, дома пригодиться.
Ви хочете батарейку за 209 гривень 50 копійок?
<laughs> Да, 50 гривень я вже виграла, то вже так.
Добре, я не буду з вами довго грати.
Давай.
209 гривень 50 копійок ви могли отримати. Ви ще зараз можете сказати ні.
Ні, я хочу скриньку.
Ви берете скриньку. А я 209 гривень 50 копійок, так?
Я вперта людина. Ні, мені ви давайте скриньку.
Вам скриньку, так?
Так.
<clears throat> Шановна пані Тетяно, ви отримали індивідуальну знижку в розмірі 10% на весь асортимент товару в магазині оригінальної парфумерії та косметики «Пудра». Номер карточки вашої ось тут, 1152. І ось пробник, який ви виграли сьогодні. Я прошу показати наших операторів. Будь ласка, це ваш приз. Ви раді?
Дуже.
Задоволені? Дякую вам, що телефонували. І нагадую, що це розіграш від «Коломийської правди». 3830. Телефонуйте до нас, номер 6 уже не грає. Я хочу нагадати, що «Коломийська правда» не спить, а працює, працює, працює. Новий рік не за горами, а ось у нас призи від «Коломийської правди». Ви можете виграти моторолер, мотоблок, телевізор, господи, чого тут тільки нема, мікрохвильову піч, нетбук, набори до новорічного столу і, звичайно, цікаві, унікальні призи, такі як теля чи порося. Що ж, для цього вам треба тільки підписатися на «Коломийську правду». Обов'язково! І 30 грудня ми з вами обов'язково зустрінемося в прямому ефірі. Я вам кажу, я вам обіцяю, що я всім призи віддам. Всім. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Ольга.
Олю, ви з Коломиї?
Так.
А ви вже телефонували?
Так.
Ви азартна?
Так.
Скажіть, що граємо? Виграємо прикрасу чи граємо з чорні скриньки?
Чорну скриньку.
У чорну скриньку граємо. Домовилися. Граємо з вами у чорну скриньку.
Вас Коломийська правда є біля вас?
Є, тільки за останній номер я не встигла купити.
Не встигла, а в мене є передостанній.
Добре.
Давайте. Даю вам 5 секунд. Ви мали би 10 секунд, але тепер маєте 5, тому що ви не купили останній номер.
Ну.
Скажіть, будь ласка, <laughs> кого вітали з Днем місцевого самоврядування? Ні, не це питання, давайте інше. То вітання, це таке. Скажіть мені, будь ласка, будівництво по Театральній 38, на чиєму боці закон, хто написав?
Будівництво на Театральній, так?
Раз, два, три.
Так, хто написав? Оля Полюк.
Ай, Оля Полюк, молодець, ви встигли. Ви встигли, 50 гривень від газети «Коломийська правда» уже ваші. Ви задоволені?
Задоволена.
Задоволені. Граємо в чорну скриньку.
Давайте.
Значить, я вам пояснюю. Тут є і чимала сума грошей, але також тут є, можливо, і розчарування. Скажімо, жуйка.
Так.
Або кісточка від персика.
Ну, най буде кісточка.
Яку ви берете скриньку?
Номер 7.
Номер 7.
Так.
Номер 7, номер 7. Зараз ми будемо брати номер 7. Номер 7. Номер 7. Можна я гляну, що тут?
Так. Можна.
Номер 7. 400 гривень даю.
Ні, скринька.
402.
Ні, скринька.
405.
Скринька.
406.
Скринька.
407.
Скринька.
408.
Скринька.
500.
Скринька.
500 гривень! Всі свідки, я давав вам 500 гривень.
Скринька.
Скринька! Скринька, пані Олю! Ви весела людина.
Так. А?
Ви весела людина?
Так.
Сприйміть це з посмішкою. Скринька для вас за 500 гривень.
<laughs> Ура!
Дякую, дякую, що телефонували. Скринька, скринька, виграла друга скринька. 500 гривень у мене, я скоро буду мільйонер, мені це подобається. 3830. Коломийська правда, магазин «Перлина», телеканал НТК, і я чекаю на ваші дзвінки. Чекаю, щоб віддати вам гроші, гроші, гроші. Знаєте, казали, квартири, машини і гроші, гроші, гроші. Це все ми робимо сьогодні для вас. Це все робить для вас Коломийська правда, магазин «Перлина» і телеканал НТК. І я сподіваюся, що ви обов'язково до нас зателефонуєте і виграєте сьогодні у мене щось цікаве. Ось подивіться, яка гарна прикраса. Я би хотів, щоб ви всі звернули увагу. Прикраса унікальна. Унікальна. Я би радив комусь зіграти і в прикрасу, не тільки у наші скриньки. Отож, скриньки граємо, прикраси виграваємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Леся.
Лисюнчику, ви звідки телефонуєте?
З Княждвора.
З Княждвора. Приємно, що до нас Княждвір телефонує. Лесю, ви хочете зіграти і виграти прикрасу, чи зіграємо з вами в скриньку?
Скриньку.
А ви знаєте правила? Ви повинні мати біля себе останній номер газети «Коломийська правда».
Так, є біля мене.
Маєте? Добре, перевіримо, чи ви маєте.
Маю.
Отож, скажіть, будь ласка, хоч це і реклама. Скажіть, будь ласка, яке приватне товариство реалізує цеглу різних модифікацій? 10 секунд. 10 секунд, щоб ви мені сказали. Шукайте, шукайте, шукайте. Я вам дам навіть 12 секунд. Бо дуже складне завдання.
Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів.
О, пан Семотюк винен мені рекламні. Дякую, 50 гривень ваших. Граємо в скриньку, так?
Так.
Яку скриньку хочете обрати?
Номер 3.
Номер 3. А чому номер 3?
Ну, я собі щось так подумала.
Подумали собі, номер 3. Добре. Я з вашого дозволу загляну в неї, якщо можна.
Можна?
Можна. Можна. 300 гривень.
Ні, скриньку.
350.
Скринька.
360.
Ні, скринька.
400.
Скринька.
Скринька? Ви тверда. Ви кажете скринька і все.
Так.
400 гривень. Раз.
Скринька.
Два.
Скринька.
Три.
Скринька.
Скринька. Що ж, смачні свята вам забезпечені. Ось ці дві цукерки. 400 гривень вартують для вас. Дякую, що телефонували. 400 гривень. Дві смачних цукерки для дівчини з Княждвора. А ми продовжуємо. Виграна у нас уже ще одна чорна скринька, і ми з вами працюємо в прямому ефірі. Ще залишається 8 хвилин. 8 хвилин – це дуже мало. Телефонуйте 38 30. Телефонуйте, грайте, вигравайте. Тут є ще гроші, тут є ще і цукерки, напевно. Тут я не знаю, що є. Тут що принесли організатори, тут і є. Отож, працюємо, спілкуємося. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, нема доброго вечора, добрий вечір, пішов колядувати. Продовжуємо. Нагадаю ще раз вам, що Коломийська правда. Коломийська правда проводить розіграші 30 грудня в прямому ефірі телеканалу НТК. Ви маєте нагоду виграти. Якщо ви не знаєте що, то це моторолер, мотоблок, телевізор, мікрохвильова піч, нетбук, кондиціонер і багато-багато інших призів, і цікаві призи. Порося, а також теля. Це все Коломийська правда, вона робить для вас все можливе, щоб ви відчували себе просто щасливою людиною. Напередодні Нового року грайте, вигравайте, обов'язково отримуйте призи. Обов'язково грайте, обов'язково отримуйте. Я думаю, що ще два глядачі до нас дотелефонуються. Добрий вечір вам, як вас звати?
Добрий вечір.
Як вас звати?
Ірина.
Іринка, звідки телефонуєте?
З Коломиї.
Іриночко, що граємо?
В скриньку.
Скриньку, у вас є газета?
Так, звичайно.
Відкриваю газету і питаюся вас. І питаюся вас. І питаюся вас. Що ж вас спитати? Не знаю. Козацькому роду нема переводу. Хто написав? 10 секунд у вас всього-навсього. І так, козацькому роду нема переводу написав? 3, 2, 1, 0. Кажете? Дякую. Немає. Дякую. 38 3 0. Телефонуйте до нас. Вгадуйте, грайте, вигравайте 10 тисяч гривень. Але не 10 тисяч, 11,5 тисяч гривень джекпот нашого розіграшу. 11,5 тисяч гривень, а ще безліч призів, а ще можливість відпочити і отримати насолоду. А якщо ви азартна людина, то виграти, виграти і ще раз виграти. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже мало часу. Граємо в що?
У чорний ящик.
Ще раз?
Скриньку.
У скриньку. У скриньку газета біля вас?
Попередній номер.
Попередній номер. Тоді у вас буде 5 секунд.
Так.
5 секунд. 5 секунд і... Ха-ха. І... Ха-ха. І... Ха-ха. Що ж вас таке спитати? Ага. Ага. Піст під час очищення душі. Раз. Два.
Ольга, піст час очищення душі, Олена Яремчук.
Олена Яремчук, 50 гривень від газети «Коломийська правда». Який граємо, яку скриньку граємо?
Номер 5.
Номер 5. Можна глянути?
Можна.
Гляну. Номер 5. 500 гривень.
Ні.
Скринька?
Скриньку.
Ви теж любите цукерки?
Ні, скриньку ліпше.
550.
Скриньку.
565.
Скриньку.
Ой, які добрі цукерки. Коломийська правда готує. 568.
Скриньку.
570.
Скриньку.
571 гривня 50 копійок.
Ні, скриньку.
Тобто цукерки вам дорожчі? Або пробник такий, як ми розіграли.
Напевно. Ну, най буде пробничок.
То що, залишати пробник чи 575 гривень?
Ні, скриньку ми будемо.
А, най буде скринька, так? Ви підписались на газету «Коломийська правда»?
Так. Так.
А у вас є квитанція?
Є.
А яким числом заповнена квитанція?
Зараз вам скажу. <laughs> Почекайте.
А дуже швидко кажіть, швидко, тому що у нас немає часу, я хочу...
Минутку. З двора.
Є, я коли?
З двора.
Княждвора ви теж додзвонилися. Отож, 575 гривень, я вам даю можливість зараз забрати або скриньку, або виграш.
Так. Ні, скриньку.
Скринька.
Так.
575 гривень. Що ж, ви взяли скриньку.
Скринька.
Я вам дам 900 гривень.
Так. Ні, скриньку я вибираю.
915.
Скриньку.
928.
Скриньку.
Дві батарейки.
Я 6 числа підписалася на газету.
А як ви думаєте, дві батарейки вартують 928 гривень?
А?
955 гривень.
Ні, скриньку.
1000 гривень, безпрецедентний варіант, я даю вам 1000 гривень.
Скринька моя. Скринька моя.
Ваша скринька і дві цукерки за 1000 гривень?
Так. Най буде.
Най буде?
Так.
Я би хотів зараз, знаєте, якби був тут, була та людина, яка проводить цей розіграш, яка є меценатом, я б хотів подивитися в обличчя цієї людини. Що мені робити? Давати вам 1000 гривень? Чи давати вам все-таки скриньку з двома цукерками?
Ліпше скриньку з двома цукерками.
А ви поділитесь зі мною однією цукеркою?
Поділюсь.
Поділитеся.
Так.
Що ж, я пробую відкрити спочатку, а може все-таки 1000 гривень?
Ні, скриньку.
Ну подумайте добре.
Ну, я подумала, скриньку.
Ну, поперед вами тільки що всі виграли там якісь цукерки і все.
Нічого страшного, я теж виграю.
Тоже цукерки хочете?
Най буде.
Точно скринька.
Скринька.
Остаточно скринька.
Остаточно.
І ви вже не відмовитеся.
Ні.
Навіть за 1100 гривень.
Ні, не відмовлюсь.
А за 1102.
Ні.
А за 1105.
Ні, скриньку ліпше виберу.
Ах, скринька. Що ж, я не знаю, чи ви виграли, чи ви не виграли.
Так.
Але ви виграли!
Буде.
Ви виграли 2000 гривень!
А хто так це кричав тільки що?
Я сама.
Ви щасливі?
Дуже нас.
Вам подобається "Коломийська правда"?
Дуже подобається.
Ви будете радити всім підписуватися на газету "Коломийська правда"?
Буду, буду, буду.
Ну що ж, дякуємо, дякуємо. 2000 гривень виграно. Я хочу вам сказати одне, що все, що не робиться, робиться на краще. Але як би там не було, час нашої гри не безмежний. Ми будемо прощатися з вами і хочемо сказати, що ви можете виграти 500, 1000 та 10 тисяч гривень. Без не 10 тисяч, 11 500. Джекпот нашої програми 11,5 тисяч гривень. Для цього вам треба виконати наші правила. І запам'ятайте, що мене звати Богдан Малецький. За тиждень я чекатиму з нетерпінням на зустріч з вами. Пам'ятайте, мені для вас ніяких грошей не шкода.